Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Суботній ранок став для окупантів пекельним. У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області місцеві мешканці чули гучні вибухи. У тимчасово окупованому Скадовську було чутно гучні вибухи, повідомило видання, посилаючись на місцевих жителів. Зазначимо, що офіційних коментарів щодо вибухів поки не надходило, а анонімні телеграм-канали зазначають, що вибухи були в районі порту, куди декілька годин тому зайшли десантні кораблі РФ. Повідомляється, що, можливо, один із кораблів пошкоджений, адже зайшли в порт два, а вийшов тільки один, плюс патрульні катери. Мова йдеться про Цезар Куніков, який в свій час не добили в Бердянську. Інформація потребує підтвердження, але зважаючи на те, що наші в свій час робили в Бердянську, всілякі сумніви відпадають, що там від флоту залишилося, а? В той же час ЗСУ продовжують кошмарити Чорноморський флот дронами. Експерт Defense Express Іван Киричевський в інтерв'ю Радіо НВ розповів деталі нещодавної атаки морських дронів на Севастополь. Як зазначив Киричевський в ефірі Радіо НВ, якогось фізично відчутного результату ця атака не принесла. Експерт пояснив, що один із трьох морських дронів заплутався у бонових загородженнях, які влаштували росіяни, а ще два вдалося розігнати до такої швидкості, що вони ці бонові загородження просто перескочили. Їх начебто на підході до якихось кораблів розстріляли росіяни чи з автоматних гармат, чи з кулеметів, додав він. Киричевський зазначив, що якби атака мала кращий результат, ми би якісь цікаві відео у стилі останнє, що побачив російський корабель перед тим, як піти вслід за Москвою, ми би щось таке подивилися. Водночас експерт наголосив, що сам факт існування дронів камікадзе, які можуть дійти до всіх цих бухт у тимчасово окупованому Севастополі і навіть вийти на атаку на бойовий курс із якихось кораблів, це фактор того, що росіяни не ризикуватимуть виводити свої кораблі в море далі, аніж на декілька кілометрів від берега тимчасово окупованого Криму. Українські морські надводні дрони суттєво стримують операції Чорноморського флоту РФ. Росіянам доводиться роззосереджувати бойові кораблі, а також посилювати охорону в акваторії, говорить капітан першого рангу запасу ВМС України Андрій Риженко. Оперативно ухвалювати рішення на використання морських і повітряних дронів. Час підходу морського дрона до південного краю Кримського півострова становить близько 4 годин. Повітряний дрон долетить ще швидше туди. Знаючи, де перебувають надводні сили Російської Федерації, можна ці засоби використовувати досить ефективно, вважає Риженко. Він зауважив, що після того, як 29 жовтня було проведено першу атаку морськими дронами акваторії Чорного моря, росіяни роззосередили кораблі по різних пунктах базування в Криму. Додатково розмістили сили у Феодосії та Керчі і дуже сильно посилили протидронні заходи. Спостереження, закриття бухт боновими загородженнями, встановлення патрульних протидиверсійних катерів, які цілодобово чергують у бухтах Севастополя для того, щоб виявити ці дрони, повідомив експерт. Риженко звернув увагу, що російські війська можуть пускати ракети, але військове командування РФ розуміє, що Україна може застосувати морські дрони, які матимуть певний ефект. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.